Аби біди не було. Прикарпатські рятувальники нагадали жителям про правила експлуатації газового обладнання. Багато людей нині використовують газові балони різної ємності для того, щоб обігріти будинок або газові пальники для приготування їжі. Однак варто пам'ятати про правила безпеки. При неправильному використанні пальник може вибухнути або ж призвести до отруєння.
А у зв'язку з відключенням електроенергії все частіше їх використовують. На що потрібно звернути увагу, це про те, де ви саме купляєте ці газові пальники. Тобто це має бути сертифікована, ліцензована точка продажу. Газовий пальник розрахований для використання на відкритому повітрі. Якщо його використовують в приміщенні, де живуть люди, там обов'язково повинна бути встановлена вентиляція. Також ці газові пальники, вони продаються з такими спеціальними балончиками, і завжди потрібно перевіряти цей балончик на цілісність. Його можна перевіряти за допомогою мильного розчину. Також на цей балончик потрібно не допускати попадання прямих сонячних променів.
Лише минулої доби в Україні сталося 142 пожежі. З них 91 у житловому секторі. Внаслідок цього загинуло 10 людей, постраждало шестеро. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.